Вітаю вас! У цьому відео я покажу вам, як приготувати ніжне та кремове картопляне пюре. 1 кг крохмалистої картоплі порізати рівномірними кубиками. Важливо, щоб шматочки картоплі були невеликими, щоб вони рівномірніше приготувалися та края не вібрали в себе більше рідини, ніж середина. Кубики картоплі перекладаємо у холодну воду, оскільки картоплю і кореневі овочі починаємо варити в холодній воді. Так, докладаємо, солимо до смаку одразу, щоб картопля була доправлена. І додаємо один лавровий листочок. У мене свіжий, оскільки мені більше подобається його смак і аромат, який він надає. І ставимо на вогонь. Картоплю варити на середньому вогні до готовності. Готову картоплю відсідити, зняти з вогню. Обережно, щоб не ошпаритися і далеко від себе, щоб не ошпарити лице паром. Так. І даємо їй трошечки вистигнути і просушитися таким чином. Тим часом у невелику каструльку влити 125 мл вершків та додати 40 г вершкового масла. Приправити перцем та втерти мускатного горіха до смаку. До свого пюре я хочу додати ще трохи аромату кориці. Для цього я кладу ще пів палочки кориці, оскільки я роблю пюре до гуски. І тепер розігріваємо все разом, щоб наше пюре не було сірим. Коли вершки добре підігрілись і масло розтопилося, знімаємо з вогню і відставляємо в сторону. Вона нам потрібна буде тоді, коли картоплю пропустимо через прес або потовчемо товкачем. В кого що. Саме пропускаючи картоплю через спеціальний прес, а не подрібнюючи товкачем, можна досягнути найбільш вдалого результату і кремового пюре.
Ну от, ще трошки залишилось. Так, подрібнюємо до кінця. Таким чином. Добре, очищуємо. І вливаємо наші гарячі вершки. Тепер добре перемішуємо картоплю, так якби збиваючи її, за допомогою дерев'яної ложки. Якщо дерев'яної ложки нема, можна це робити і звичайною ложкою. Звичайно, є кулінари, які стверджують, що цього робити не можна. Що не можна сталевою ложкою збивати пюре або вінчиком, або ще чимось сталевим. Це все дурниця, оскільки чи хтось колись бачив товкач, виготовлений з дерева, чи прес для картоплі з дерева, то яка вже різниця, якщо ви картоплю подрібнили чи розтовкли за допомогою сталевого приладу, та яка різниця, якою ложкою ви будете вже його збивати? Приготовлене по усім правилам картопляне пюре ніжне та тане у роті. При бажанні частину картоплі, наприклад, 1/3, можна замінити яблуками або кореневою селерою для страв зі свинини, чи курятини, чи качки, чи гуски. Або, наприклад, заправити до вершків, додати трошки хрону. І це урізноманітнить ваше пюре і зробить таку звичайну страву незвичайною. Смачного вам і вдалих кулінарних експериментів!